З першого квітня людям із хворобами серця, астмою та діабетом обіцяють відшкодувати вартість деяких препаратів, потрібних для лікування. У МОЗі повідомили, забрати безкоштовні ліки можна буде у спеціально позначених аптеках і за спеціальним рецептом. Подробиці у Наталки Біловол.
Давно обіцяне українцям відшкодування за життєво необхідні препарати, переконують в МОЗі, цього разу вже успішно запрацює з квітня. Мовляв, тепер мають на реімбурсацію фінансування у півмільярда гривень. А аптеки з виробниками вибір, чи долучатися до програми.
Ми не примушуємо нікого. Це все є е, за їхній вибір. І ті, які будуть брати участь, я думаю, для них буде позитивний ефект, бо вони будуть мати більше е, пацієнтів, які будуть е, приходити, в них буде більше ліків е, на продаватися.
З переліком аптек, в яких відпускатимуть безкоштовні або дешевші ліки, можна буде ознайомитись на сайті МОЗу. Щоправда, поки цього списку немає. Заявки на участь ще надходять.
Ми вже бачили на, міс... на сайті міністерства, і ми це розмножили серед пацієнтів, будуть наліпки на кожній аптеці, яка буде брати участь у цій реімбурсації.
Мова про ось такі жовто-блакитні стікери з позначкою «Доступні ліки». Це означатиме, що в асортименті аптеки є препарати за урядовою програмою і обов'язково найдешевший медикамент з переліку.
Мають бути також це вимога до аптек, що вони мають показувати наявність ліків в себе. То ви можете навіть і подивитися на самий препарат і чи є в наявності тих аптек.
Натомість, щоб отримати безкоштовні ліки, треба спочатку звернутися до свого лікаря за рецептом встановленого зразка. В ньому має зазначатися не назва препарату, а діюча речовина, приміром, як тут, бісопролол. Дійсним документ буде протягом місяця.
Вони кожного місяця беруть рецепт, беруть ліки. З часом ми будемо розширювати, щоб було на три місяці ліки, щоб вони не мусили ходити кожного місяця до свого лікаря і в аптеку.
При цьому лікарі виписуватимуть найдешевші препарати зі встановленого МОЗом переліку, вони будуть безкоштовними. Якщо ж зі списку пацієнт захоче щось дорожче, доведеться сплатити різницю. Інші іноземні препарати з полиць не зникнуть, але коштуватимуть пацієнтові повну ціну.
Зараз ця норма прибрана, ну і насправді регулюватися будуть лише ті ціни, які беруть участь у програмах реімбурсації. Якщо цей же самий лікарський засіб там не бере участь, да, він просто собі, ну, тобто немає причин зникати з ринку, з ринку України.
У відомстві обіцяють, компенсації аптеки отримуватимуть з місцевих бюджетів без затримок. Натомість журналісти вже підрахували. Якщо півмільярдний бюджет розділити лише між дванадцятьма мільйонами гіпертоніків, то їм дістанеться лише тридцять таблеток препарату від тиску, який треба приймати щодня. Наталя Біловол, Олександр Козуб, телеканал Київ.